На боротьбу з зимовою негодою, що застала нашу область протягом останніх двох минулих днів, підрядну організацію було задіяно вісімдесят п'ять одиниць снігоприбиральної техніки, сто сім дорожніх працівників та було використано більше тисячі тонн протиожеледних матеріалів. На даний час дорожнє покриття засніжене, однак воно оброблене протиожеледними матеріалами. Відповідальним черговим по підприємству здійснюється постійний моніторинг оперативної обстановки по місцевій мережі Кіровоградської області. Для недопущення виникнення надзвичайних ситуацій спільною роботою черговими підрядної організації та відповідальним черговим агентства відбувається координування сил і засобів для швидкого реагування на звернення та зміни в погодних умовах. Проблемним питанням було ліквідація наслідків падіння обледенілих гілок дерев на проїзну частину автомобільних доріг. Зокрема, така ситуація торкнулася надто е, бувшого Долинського району та Устинівського, на даний момент, де відсутнє електропостачання. На даний час підрядну організацію вжиті всі необхідні заходи для недопущення виникнення надзвичайних ситуацій та забезпечення безпечного проїзду по автомобільним дорогам місцевого значення області. Крім цього, на дану годину залишається відкритим питання забезпечення проїзду по території Бобринецької територіальної громади, де обледенілі гілки дерев на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення О сто двадцять сто два, це Бобринець, Витязівка, Федіївка, створюється суттєва загроза безпечному проїзду. Зокрема, це стосується великовантажних автомобільних засобів, легковий транспорт там проїзний. На жаль, негода, яка спричинила, мається на увазі дощ і потім великі низькі температури, дерева обледенілі і вони нависають, крона дерев нависає на автомобіль, на автомобільну дорогою. Підрядну організацію виконано роботи з ліквідації слизькості та очищення дорожнього покриття. Разом з тим звертаємо увагу на проїзд саме великовантажним транспортом. В рамках попереджувальної роботи працівниками державного підприємства Агентства місцевих автомобільних доріг проводиться робота з приводу сповіщення населення щодо стану проїзду автомобільними дорогами місцевого значення. У разі виникнення проблемних питань, інформації, отримання інформації щодо стану проїзду можна звертатися до відповідального чергового державного підприємства за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один тридцять три шістдесят п'ять.